Привіт, друзі! Привіт нашим гостям. Сьогодні у нас теж такий короткий цікавий ефір. І, і сьогодні я буду вам розказувати про нашого, верніше, наш новий викладач буде розказувати про себе. Як ви знаєте, що наша команда зараз активно працює і допомагає всім охочим отримати роботу за кордоном в престижній компанії, тільки авіакомпанії, будь-якій престижній компанії, завдяки знанню англійської мови. Тому що без знання англійської мови ви не можете отримати хорошу роботу. А якщо ви не хочете бути прибиральницею чи десь, я не знаю, завскладом, то тоді вам потрібно вивчати англійську, звичайно. Я дуже радий, що до нас приєдналася Наталя, яка є молодим, але вже досвідченим викладачем англійської мови. Зараз Наталя розкаже кілька слів про себе, щоб ви могли з нею познайомитися і знали, з ким ви маєте можливість займатися і вивчати англійську. Наталя, розкажи про себе, про свій досвід.
Дякую, Назар, за представлення. А, так, дійсно, я викладач англійської мови. Вже протягом восьми років я практикую викладання англійської мови. А загалом я за спеціальністю вчитель англійської, німецької мови, зарубіжної літератури. Паралельно я також працюю викла-, ем, перекладачем, усним перекладачем з англійської мови, але все ж таки основне поле моєї діяльності – це саме викладання. Англійську мову я дуже люблю і а, займаюся, як вже сказала, нею давно, саме тому це те, що мене цікавить більше за все.
Угу. Чудово, це добре. Е, добре, а тобто ти вже вісім років працюєш і вже, власне кажучи, вже теж мала різні, напевне, різних типів учнів, так, і старших, і молодших, і діток, правда? Тобто ти вже звикла.
Так, абсолютно, так.
Добре, а з якими рівнями англійської ти можеш працювати?
А взагалі я працюю, певно, з будь-яким рівнем, тобто починаючи від найпершого рівня, від найнижчого рівня, це рівень beginner або starter, і закінчуючи рівнем upper intermediate, тобто це рівень вище середнього.
Угу. Угу. Зрозуміло. А, а твій рівень особисто це C один, тобто Advanced, правильно?
Так.
Чудово, це, це хороший рівень. Так, нам приємно, що у нас в команді такі люди з'являються вже кваліфіковані. Добре, Наталю, а які, можливо, ти методи навчання використовуєш і чому вони ефективні?
А, на мій погляд, найбільш ефективний метод навчання англійській мові – це саме комунікативний метод, тобто метод, за яким більше за все мета навчання зводиться до спілкування, міжособистісного спілкування, тобто розігрування тих ситуацій, які можуть бути в житті під час побутових певних ситуацій і так далі.
Угу.
Тобто цей метод націлений якраз таки на те, щоб погрузити людину в те середовище, в якій вона може знаходитись та розмовляти англійською мовою. Звичайно, для цього ми багато слухаємо, дивимося відео з native speakers, тобто з носіями мови, там, де вони спілкуються між собою, ми починаємо це передавати якби через себе, і саме таким чином ми навчаємося розмовляти як носії.
Угу.
Цей спосіб, мені здається, найбільш ефективним. А, ну і, звичайно, все це проводиться у формі інтерактиву, тобто інтерактивного методу, тобто онлайн-методу, що зараз як ніколи актуально, так?
Так.
А, тобто за допомогою електронних книжок, електронних ресурсів, електронних дошок і так далі. На зараз це дуже актуально та, на мій погляд, найбільш ефективно.
Угу. Чудово. Тобто, е, якщо така е, інтерактивність і комунікація, то ти е, можеш допомогти е, нашим учням підготуватися до співбесіди значно швидше, ніж, е, скажімо, якимись іншими, е, більш, більш традиційними способами, правда?
Так, звичайно. Тобто ми намагаємося поглибитися в те середовище, нібито ми на справжній співбесіді. Спочатку ми навчаємо певному матеріалу, наприклад, коли учень, студент трохи нижчого рівня, в нього ще бракує певна кількість слів для того, щоб виразити все те, що він може, або йому потрібно буде виразити під час а, свого інтерв'ю. Спочатку ми накоплюємо цю базу, і потім ми розігруємо це в ситуації true to life, яка дуже близька до життя.
Угу. Добре, це, це, це радує. Це я, я, я впевнений, що е, саме людям, людям зараз це буде дуже цікаво. Е, скажи, Наталю, а от е, ну, любиш ти свою роботу?
Звичайно, дуже люблю свою роботу. Знаєте, мені здається взагалі, що професія вчителя, професія викладача – це, мабуть, таки одна з найбільш творчих професій, тому що вчитель постійно поглиблюється в свої знання, по-перше, постійно йому потрібно відкривати щось нове, постійно вигадувати щось нове, щоб підтримувати, підігрівати ось цей інтерес учня, його мотивацію до навчання. І, звичайно, також подобається те, що мова – це, в принципі, те явище, яке не можна, неможливо його вивчити повністю. Так? Тобто мова – це динамічне, по-перше, явище, і навчаючи когось, ну, по-перше, я навчаю себе також. Тобто для мене також відкривається безліч нової інформації, особливо коли ми працюємо, наприклад, з міжнародними статтями і так далі.
Так.
Тобто це і нові слова, і певні цікаві граматичні конструкції, які я також почерпаю для себе, які на даний момент є, наприклад, актуальними для англійців та людей, які розмовляють англійською мовою.
Угу, угу.
Чудово, чудово. Добре, Наталю, а скажи, будь ласка, звичайно, ти вже маєш своїх учнів, скільки ти можеш, наприклад, зараз взяти охочих займатися, скільки маєш місць?
Зараз я думаю, що три-чотири людини я зможу взяти, так.
Так, чудово. Добре, я думаю, що, в принципі, в мене більше питань немає. Ви вже дізналися про Наталю. І, друзі, я вам раджу, знову ж таки, якщо ви, ви розумієте, що вам англійська буде потрібна, якщо ви, знову ж таки, не, не хочете, як недавно я спілкувався з нашою ученицею, яка прийшла в Etihad Airways, Інна, і вона казала, якщо ви хочете сидіти на одному своєму місці, нікуди не виїжджати, то, ну, в принципі, англійська вам не потрібна. Так. Ну, якщо ви хочете десь по світу потрапити десь в якусь компанію, якусь роботу цікаву, чи просто навіть поподорожувати, це не обов'язково може бути авіація, це може бути будь-яка інша компанія, то вам англійська буде потрібна обов'язково, тому що це основна мова спілкування. Вам не треба знати інших мов, крім англійської, для того, щоб отримати якусь престижну роботу. І тому дивіться, якщо ви розумієте, що вам потрібно її вчити, але у вас е, слабкий рівень, або ви відкладаєте, ви думаєте, от я там почну десь з нового року, чи коли-небудь там десь з понеділка, то особливо, якщо у вас низький рівень, то я вам раджу не відкладати, тому що мова, вона не учиться за, як Наталя каже, що не, не за день, за два, не за тиждень, тому не, не вірте цим рекламам, які скажуть, що от в нашій школі ви вивчите, будете спілкуватися через там місяць, ви будете вже на рівні. Ні, неправда. Мова – це, на жаль, такий процес е, досить довгий, але він може бути цікавий і такий ефективний, як з Наталією ми поговорили, як ви розумієте. І якщо ви особливо маєте низький рівень, то я вам раджу не відкладати і починати вчити е, буквально, от, як тільки так одразу, ближчим часом, поки Наталі ще є місця, тим більше, знову ж таки, з таким досвідченим викладачем ваше навчання буде е, цікавим і приємним. Е, і знову ж таки, поки ви будете думати, що я коли-небудь почну, так? По-перше, Наталі вже не буде місць, а по-друге, інші, які повчаться, вони отримують гарну роботу, а ви будете далі сидіти і на одному тому самому місці. Тому, якщо ви не хочете через рік бути на тому самому місці, що і зараз, будь ласка, відкрита можливість до Наталі, пишіть нам в Директі, записуйтеся, приємна ціна, приємні умови, будь ласка, давайте вперед, не зволікати і вчіться. Е, ну,
Так, абсолютно вірно, повністю з усім погоджуюсь та чекаю всіх учнів до себе на заняття.